Привіт-привіт, дорогі діви! Мене звати Вікторія, ви на каналі Чародійка. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок, це дуже-дуже круто. А це ваш таропрогноз на червень місяць дві тисячі двадцять третього року. Нарешті починається в нас літо, сезон відпочинку. Гарно відпочиньте, запам'ятайте найпрекрасніші моменти цього літа. І е, давайте починати. У мене шість колод, як завжди, п'ять таро і один оракул. Тож, діви, що вас чекає в цьому місяці? Так, карта для дів на червень дві тисячі двадцять третього року. Король Пентаклів у дів випадає. Король Пентаклів – це мужчина, який завідує фінансами. Тут, можливо, вам хтось буде, якийсь мужчина буде давати вам гроші. Або, о, це ж ваша карта, це карта, яка належить тельцям, дівам або козорогам. Це ви можете бути. Якщо, ем, якщо це ви і ви жінка, то вам тут потрібно буде дуже, знаєте, тримати таку чоловічу позицію. Можливо, вирішувати дуже багато питань, вирішувати питань саме з грошима, наводити лад, е, звертатися, можливо, тут кудись до фінансиста. Якщо ви чоловік, то ця карта – це повністю, це, це ви, це ваш сигніфікатор, і вам потрібно тут бути максимально собою в червні місяці. Потрібно е, слідкувати за своїми грошима, так, вони у вас будуть. Ви будете мати оці якісь не тільки гроші, ще й ресурси, будь-що, що належить до матеріального світу. Ви тут будете рахувати свої гроші, розплановувати, можливо, будете вкладати кудись свої гроші. Тут у вас буде фінансове питання в цьому місяці важливе. Давайте далі. Карта для дів на червень дві тисячі двадцять третього. Луна. Старший аркан карта Луна. Ну, Луна – це у нас можуть бути якісь таємниці, вскритися можуть якісь таємниці, можливо, ви чогось не знали. Це також карта переїзду. У вас тут може бути якийсь переїзд кудись, ви можете е, міняти дім, так? Це карта циклу, можливо, щось у вас закінчиться як цикл, або ем, закінчиться ваш, можливо, ви були вагітні, і у вас закінчиться цикл вагітності, це також карта материнства у вас може бути. Можливо, програються якісь ситуації з вашою мамою.
Можливо, мама тут саме буде у вас е, якась, е, можливо, у вас мама риби, це карта риб, так? І мама у вас така дуже емоційна, і ви будете з нею щось вирішувати, бо мама ваша буде переїжджати. І е, це карта сну також. Потрібно висипатися, не забувати про це, і щось може бути скрите від ваших очей. Отут дуже ви, діви, ви любите так, да? Вся, у, у, у кожну, кожну дирочку залізти, все провірити. Отут вам потрібно провіряти, тому що щось ви ще не до кінця знаєте, щось ще таке, воно є таємне, і вам потрібно його відкопати. Можливо, у вас тут будуть якісь таємні фінансові доходи, може, у вас буде, так, що ви будете їх скривати. Або ваш чоловік буде вам гроші приносити, ви не будете знати, звідки він їх бере. <laughs> Так, карта для дів на червень двадцять третього. О, знову гроші. Рицар Пентаклів. Будуть вам все-таки приходити гроші, але е, це стабільний дохід. Це гроші, які приходять нам поступово, які мають свій темп, не потрібно спішити. Якщо ви шукаєте якихось справ, е, да, якщо ви вирішуєте якісь справи і ви хочете як можна скоріше все вирішити, то тут не спішіть, зачекайте, перерахуйте, можливо, ваші гроші або передивіться ці справи. Ем, вони все-таки так, це в нас рух, але на цій, в цій колоді, на цій карті у рицар у нас все-таки стоїть. Ви або тут дійдете до пункту призначення, або щось таке може з фінансами зупинитися, воно не пропаде, не згорить, але буде так дуже-дуже повільно рухатися. І луна у нас також. Луна у нас дає дуже такий повільний рух. У вас може тут бути, але це стабільний. Стабільне, але щось по луні щось може бути скрите. І ще, може, вам тут потрібно якоюсь творчістю, можливо, зайнятися. Можливо, ви тут, не знаю, будете якісь віщі сни практикувати, або ви будете щось малювати, щось таке загадочне, так? Або ви будете якісь поезію якусь писати, якісь вірші вам прийдуть. І головне, от мінус, що тут можуть бути от дійсно якісь таємниці і може бути обман по цій карті. Давайте далі слідущу колоду дивитися. Карта для Діви. Сама карта випала. Беремо її. Коли карти так випадають, їх треба дивитися. Це карта п'ятірки жезлів. Це карта може бути, може ви з кимось будете тут сперечатися. Це карта переїзду, коли у нас нам потрібно бути зразу п'ятьма людьми, треба контролювати і тут, і там, і третє, і десяте. Це карта суперечок. Е, ваша команда не буде вас підтримувати, або люди, які вас окружають, не будуть вас підтримувати. В плюсі, це якщо ви займаєтеся спортом, у вас тут може програтися якісь спортивні там естафети, або якісь у вас можуть бути тренування спортивні, так, де кожен сам за себе. І взагалі, от у вас, у вас в цьому місяці в житті програється ситуація, де кожен сам за себе. Не розраховуйте на допомогу інших. Тут потрібно думати тільки про себе, про свій результат, а інші ще вам можуть палки в колеса тут вставляти. Тому будьте обережні. Так, карта для дів на червень дві тисячі двадцять третього. Трійка жезлів. Будете, дорога у вас якась буде, будете щось змінювати в своєму житті. Ви готові до змін, у вас уже всі інструменти для цього є. Ви будете тут, можливо, починайте нову справу, якщо ви хотіли, їдьте у відпустку, карта машини, може ви тут будете змінювати свою машину. Так? Якщо ми, якщо ми щось починаємо або ми щось змінюємо до двадцятого числа, тому що двадцятого числа у нас Венера, планета контрактів, планета домовленостей, планета любові, так, і комфорту, всього солодкого, всього прекрасного в нашому житті, вона починає зупинятися і потрошки-потрошки готуватися йти в ретро-рух, і вже там в наступному місяці вже вона піде в ретро-рух, а зараз поки що до двадцятого числа робіть все, що хочете, а от після двадцятого вже будьте обережні, не ризикуйте. Так от, тут у нас буде, може, у вас дійсно, у вас може дійсно тут виявитися якийсь переїзд або якісь дороги, дуже багато справ, які вам потрібно робити, і ще й нові справи тут з'являються, які ми також мусимо вирішувати. Хм. Карта для Діви на червень дві тисячі двадцять третього. Ой, у вас все вийде. Це карта дев'ятки же, е, дев'ятки кубків. Дев'ятка кубків – це коли ми в центрі уваги. Ми можемо похвастатися тим, що у нас є, що ми заробили, що ми е, маємо в своєму житті, бачите? Або ви будете звертатися тут до когось такого дуже-дуже крутого, е, людини, яка в центрі уваги, людина, яка знає собі ціну. Ви мусите тут знати собі ціну, так? Витягуйте, витягуйте всі ваші, там, не знаю, дипломи, всі ваші якісь сертифікати і показуйте їх людям. Виносьтеся в світ, гарно вдягайтеся і заявляйте про себе як про лідера тут. І це вам може дуже допомогти, тому що, е, може у вас якась ситуація буде, так? В бізнесі, наприклад, або ну, в інших ситуаціях, де на вас саме будуть дивитися по вашій одежі, по тому, як ви виглядаєте, як ви себе несете, як ви говорите. Це дуже важливо в цьому місяці. Наступна колода.
Так, карта для Діви на червень місяць двадцять третього року. Верховна Жриця. Верховна Жриця – це старший аркан. І це може бути карта таролога, може бути карта, не знаю, рунолога, це всі езотеричні практики. Можливо, у вас, може, ви будете звертатися тут до когось, може, вам зустрінеться така жінка, яка має якісь надможливості, яка може більше, ніж інші, яка знає більше, ніж інші. Е, жінка тут може розкрити також таємниці. Це знову ж таки у нас, так, у нас була вже карта Луна, яка говорить нам про таємниці, про таємне. І е, цією картою, це Луна у нас е, так покровительствує рибами, а Верховною Жрицею покровительствує Луна. Це карта материнства, знову ж таки, так? Ці дві карти дуже між собою подібні. Е, це таємна жінка може тут якась відкритися, про яку ви не знали, <laughs> або ви тут будете за кимось, за кимось наглядати. О, я, я вже знаю одну діву, яка буде за кимось так дуже-дуже втихаря, знаєте, втихаря дивитися так, щоб її не просікли. Ви тут можете, не знаю, ще якісь контракти, можливо, заключати. Також у нас Верховна Жриця, вона це мудра жінка, яка знає, як правильно, вона у нас може об'єднати дві сторони. Це все-таки це у нас така дуже сильна жіноча енергія. Тут може бути, якщо ви чоловік, то ну, у вас може дійсно проявитися така жінка, бо таємниці якісь відкритися. Давайте далі дивитися. Так, Діва, червень місяць дві тисячі двадцять третього. Дев'ятка кубків. Знову дев'ятка кубків. Тільки но вона випадала, у нас знову випадає дев'ятка кубків. Карта повторюється, значить вона звертає на себе увагу. Значить, до неї треба придивитися і енергію свою сфокусувати саме на цей аспект місяця. Е, і карта знову ж таки говорить, у вас буде, буде тут чим хвалитися, ви будете показувати себе, не знаю, можливо, в соціальних сітях ви будете себе показувати, будете хвалитися тут чимось, якимись своїми досягненнями, так? Але <laughs> і тоді у вас тут може бути якась верховна жриця, яка за вами наблюдає так втіхаря і нотує собі, що ви там маєте, то будьте тут обережні. Але знову ж таки, вам потрібно показувати себе, вам потрібно бути в центрі уваги, вам потрібно е, всі свої здобутки використовувати. Не просто, щоб вони десь там на полочці пилилися, щоб про них ніхто не знав, не бачив, а всіх їх так підполірувати добре і повісити кудись на стінку, щоб кожен їх бачив.
Так. Може тут іще дивіться, бачите, може ви тут будете допомагати комусь, зі свого столу будете комусь їду давати. В плані не, не, не в прямому, а в тому, що у вас буде якийсь, у вас забагато ресурсу, у вас дуже всього багато є, і ви будете комусь, знаєте, як ем, е, віддавати. Або буде, буде <laughs> знову ж таки, жінка якась у вас тут буде, ви будете їй кості кидати. Ви будете їй таке, знаєш, от я тобі дам те, що я хочу, щоб ти бачила, але не більше. І ще одна карта для дів на червень. Карта п'ятірки кубків. От тут і маємо. П'ятірка кубків – це кризова карта. У нас вже була, у нас була кризова карта п'ятірка жезлів. Так, у нас всі п'ятірки – це про кризу. Криза, яка виводить нас в ітогі в плюс, яка нам дуже потрібна. Вам потрібно буде справлятися тут з якоюсь ситуацією, з якої вам буде здаватися, виходу немає, але насправді такий вихід є, потрібно кликати на допомогу, потрібно просити, не потрібно думати, що ви все вирішите один або одна. Тут потрібно просити. І е, от п'ятірка кубків в оригінальній колоді – це коли три кубки перевернуті, а два повні. Але ми настільки сфокусовані на тих перевернутих, що ми навіть не замічаємо. Вам потрібно, може, покрутити своєю головою, подивитися, що в нас є тут, що в нас є там, знайти інший вихід, тому що вихід є. І як тільки ви зможете перейти от через цю кризову ситуацію, ви підніметеся зразу на вершину. Тому що наступна карта шістерка, якщо ви витягнете цю п'ятерочку до шістерки, вона зразу дає вам дуже класні результати, які у вас вже колись були, так, і ви ними будете, це таке, знаєте, плюшка у вас буде. Так, наступна колода. Так, карта для Діви на червень. Десятка мечей. Тільки що вона мені тут в очі попалася, думаю, ні, не буду її брати. Вона все одно вилізла. Добре. Десятка мечей – це про завершення ситуації. Це вже кінець. Вже далі не буде так, як було колись. Це повна, це у нас тут смерть, щось відімре, щось ви закриєте, залишите, покинете, відмовитеся від чогось тут. Можливо, у вас закінчиться якась хвороба, або ви продасте свою машину, ви переїдете в інший дім, уже ця ситуація, яка вам колись щось, якийсь дискомфорт давала, вона вже не буде мати ніякого значення. Десятка мечей – це карта також лікаря. Якщо у вас тут якісь хвороби зі здоров'ям, ви, вам потрібно би тут сходити, провіритися, так? Можливо, у вас тут будуть якісь Не знаю, іглоукалування якісь у вас тут будуть. Або це може дійсно програтися як смерть. Може хтось померти, так, нежданно, негадано, хтось, хтось помре, або відімре, відімре якась справа, відімруть якісь думки, можливо, ваші, які ви за собою тягнули. От тут від них от сто процентів все. Якщо ви думаєте закривати бізнес чи залишати його, закривати. Все, тут треба робити щось нове. Уже більше не функціонує то, що колись, можливо, вам давало якісь здобутки. І ще й воно вам робить погано. Так, карта для Діви на червень. Карта дев'ятки жезлів. Дев'ятка жезлів, дивіться, ну, по-перше, у вас тут буде помічник, який буде вас надихати, який буде вам допомагати, або ви тут будете чимось, до, якоюсь допоміжною людиною для когось, ви будете надавати, можливо, якісь свої ресурси. Дев'ятка жезлів – це також у нас дев'ятки кульмінаційні карти, коли у нас вже от-от майже щось закінчилося, і, можливо, оця смерть, так, оцей відмирання якоїсь ситуації, це всього лише якийсь етап. Так, це щось одне, що відмерло, і ви будете ще чекати, щоб ще закінчилося щось інше. Дев'ятка жезлів – це коли ми можемо дати собі трохи відпочинку, але не багато, тому що пам'ятаємо, так, що нам все-таки треба закінчити якісь ситуації. Ви можете тут трошки перепочити, тому що ви вже устали. Жезли – це все-таки це у нас вогонь, це у нас енергія, ви дуже багато витратили енергії. І, і ще ви можете тут відгороджуватися від чогось. От ви можете, може це смерть, може ви будете її не приймати, так? Ви можете будете тут прям відгороджуватися, або навпаки, ви залишите все там і вистроїте стіну між собою. Бачите, тут стіна в нас є, і скажете, все, мене це більше не стосується. Я більше нічого не хочу знати, і ви от прям, ви самі оцю стіну, ви її висадите, бачите? Ви посадите оці. Можливо, ви будете собі, не знаю, на терасі ставити якісь квіти, так? Все старі, всі старі якісь квіти повикидуєте, що вам уже не потрібно, купите нові і поставите собі якийсь гарний новий забор. Так, карта для Діви на червень.
Смерть. Маємо знову смерть. Дивіться, десятка мечей і, і карта смерть. Це старший аркан, але це, по суті, одно й те саме. Я, знову ж таки, вам тут нагадую, ці дві карти часто програються як реальна смерть. Тут може бути реальна чиясь смерть, то будьте обережні, бережіть своїх близьких. Так, якщо ви на Україні знаходитеся, то тут потрібно все-таки тримайте себе в руках, тримайте свої емоції, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Карта смерть у нас і знову ж таки дає відгородження від чогось. Ми завершаємо все, але смерть, пам'ятайте, що після смерті завжди є відродження. Завжди. Не буває такого, що все щось пропало і його більше нема. Ви закінчили щось, ви закрили одні двері, і ви відкриваєте дві пари інших дверей. І для вас це ще більший вибір, тому що смерть – це завжди переродження, саме це трансформація. В Таро смерть – це трансформація. Може, ви тут дійсно будете так відгороджуватися від чогось, от якусь, зробите собі якусь трансформацію, от щось закриєте і, і построїте забор, і скажете все. Більше це в моє життя не входить, я більше це не приймаю. Окей. Остання колода Таро. Карта для Діви на червень двадцять третього. Дев'ятка пентаклів. Так. Дев'ятка пентаклів у нас була. Ні, не було у нас тут дев'ятки пентаклів. У нас була дев'ятка кубків. Ось. А зараз у нас дев'ятка пентаклів випадає. І це, знову ж таки, ви будете задоволені собою, ви будете дев'ятка кубків у вас і дев'ятка жезлів, ось тільки що у вас випадало. Ще одна дев'ятка, третя дев'ятка у вас випадає. У вас зараз, дивіться, зараз якийсь дуже кульмінаційний період у вашому житті. Все от-от підходить до свого логічного завершення і починається у вас новий цикл. І дев'ятка пентаклів – це коли ми собою задоволені, ми маємо, це хороший дохід, це, можливо, вам хтось буде робити якісь подарунки, вас будуть якимось чином утримувати, або ви будете когось утримувати. Вам тут можуть прийти гроші неочікувані, новини якісь про гроші. Можливо, ви чекали тут якогось урожаю, все, нарешті він, зі, він уже зізрів, і ви його можете збирати, оцей урожай, саме грошовий якийсь. Це щось, що стосується ваших фінансів, або чогось матеріального, те, що можна потрогати в руках, потримати в руках. От. Давайте ще.
Трави тут, можливо. Може, ви будете займатися якимись травами, може, будете збирати якісь трави, так? Лікуватися ними. Карта для Діви на червень. Двійка кубків. Ой, прекрасна. Прекрасна карта воз'єднання двох, можливо, двох душ. Це карта контракту, карта, ем, коли я себе дуже добре почуваю. У нас, бачите, у нас тут радуга, у нас двоє людей, які зійшлися нарешті. Це може бути ваша кохана людина. Якщо ви одинокі, ви можете зустріти тут людину, так, яка принесе. Може, ви тут мусите відпустити свого колишнього. Від, все, це вже більше ніколи не буде функціонувати. Залишили, відпустили, вистроїли стіну, заблокували у всіх можливих соцмережах і зустріли зразу нове кохання. Зустріли, це можуть бути навіть нові друзі, це не обов'язково людина для відносин романтичних, це може бути людина для дружніх відносин, або якийсь контракт для роботи. Ви тут отримаєте нову роботу, ви підпишете, або ви щось придбаєте собі, щось дуже класне, де вам потрібно буде підписати якусь бумажку, так, якийсь, не знаю, контракт, щось, щось таке. І ще одна карта. Сила. Карта сила. Ви все зможете. Старший аркан. Це м'яка сила. Потрібно бути хитрим, не потрібно показувати свою агресію. Вам потрібно, тут, бачите, у нас є овечка і дівчина, яка наполовину лев, наполовину дівчина. Ви тут мусите показувати свій характер, те, на що ви здібні, те, що ви можете зробити, але не діяти повністю агресивно. Вам потрібно бути тут такими мудрими, і е, сила – це у нас прекрасна карта на всі починання, у вас все вийде, ви все зможете отримати, ви всі контракти, так, можливо, тут ви щось чекали, дійсно, якісь оці гроші чекали, і ви підпишете, ви зможете вмовити, можливо, якусь людину, саме схилити її до того, що потрібно вам. Отут по карті сили ви, ви сильніші, ніж ви думаєте, ви, ви можете все по цій карті. Прекрасно з карти. Давайте подивимося ще оракул. Так. Діви. Карта на червень дві тисячі двадцять третього.
Карта відродження та перевинахід. Зміна. Зміна, вам потрібно, можливо, очиститися, зробити якусь чисточку енергетичну, відрізати, можливо, якісь канали вам потрібно, або ще щось. Якщо ви таким, до речі, цікавитеся, у мене є сторінка в Інстаграм, я проводжу такі практики, це дуже-дуже крута, крутий досвід, і він реально, якщо люди не справляються самі від чогось відмовитися, допомагає. І вам тут потрібно очиститися. Вам потрібно знайти щось нове, відновитися, вам потрібно відродити, можливо, якусь вашу справу, чим ви раніше займалися, так? І у вас тут, дивіться, у нас дельфіни на задньому плані, ваші мрії збуваються. Дельфіни у нас це рибки, це мрії, це нові, нові ідеї у нас якісь є. І ще одну давайте подивимося, карта для дів на червень місяць. І знову ж таки вода. Дивіться, вам потрібно тут співпрацювати, можливо, ви до моря кудись поїдете, або вам тут потрібно співпрацювати з водою, дійсно очищатися, пийте більше води. Карта «Пливи за течією». Не спішіть, все йде своїм чередом. Не потрібно зразу просити все і, все і одразу вам не прийде. Вам оцей рицарь Пентаклів, так, який у нас тут був, який так дуже повільно рухається, отак і ви. Ви мусите пливти просто за течією. Не потрібно е, чекати більше, ніж ви, е, ви чекати і просити більше, ніж ви можете взагалі взяти. Тут все відкиньте взагалі, відкиньте всі свої якісь упередження і просто рухайтеся вперед. От такий у вас був розклад, дорогі діви, на червень місяць дві тисячі двадцять третього року. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, буду вам дуже вдячна. Підписуйтеся також на мою сторінку Інстаграм, яку ви знайдете в описі цього відео. Бажаю вам прекрасного початку літа і побачимося в наступних відео. Па-па!